Чергова новинка в нашому асортименті бренд барабанщика групи The Prodigy Беуфорт London і їх супер-свіжий аромат Phantom V. Аромат, який розкривається ягодами яливцю, дуже красивими пачулі з зеленими нотами, добовим мохом, шафраном, сіллю. Ну, прям коротше, максимальний свіжак. Однозначно треба тестити. Мені дуже подобається така мінімалістична упаковка і взагалі флакон. Начебто скромний, але можу точно сказати, що минулий аромат Iron це просто був якийсь космос постійкості і погучності. Щодо цього аромату, так, він прям супер Блін, він настільки свіжий, не наче щойно скошена трава з якимись хвойними нотками. І вся ця історія десь на морському узбережжі. Ну, він прям дуже чистий. Він, до речі, мені нагадує чимось із цей аромат. Єдине, що в даному ароматі ще є нотки Петрікюру. А ось ця історія прям супер зелена і надзвичайно свіжа. Phantom V від Belfort London.